Вітаю вас, малята! Наближається свято Великодня. Люди готуються до його святкування. Господині печуть пасхальні кулічі і розфарбовують курячі яйця. Пропоную виконати аплікацію за темою Великодній куліч. Але спочатку послухайте віршик. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Для роботи нам знадобиться папір зеленого, червоного, жовтого, синього та світло-коричневого кольорів, клей, ножиці, пензлик, кольорова присипка та спонжі. З червоного, жовтого та синього паперу вирізаємо крашанки. З коричневого паперу формуємо куліч, загинаючи кути. Дивлячись на показ вихователя, продовжуємо роботу.
Ось який чудовий пасхальний куліч у нас вийшов, майже як справжній. Зробіть і ви такий. Чекаю на ваші роботи.